Зараз багато релігій. Ісус прийшов на землю, щоб ті люди, які повірили во Христа, які стали християнами, послідователями Христа, які стали дітьми Божими, які прийняли Христа і стали учнями Христа, які продовжують діло і не вклоняються ні вправо, ні вліво, які перебувають в покаянні і зберігають Слово Боже. І тому для цих людей є благодать. А благодать – це амністія від Бога. Коли наше життя очищається і всі гріхи покриваються, стираються, ми получаємо вічне життя. І на суд ми вже не приходимо. Ісус є тайна, і для нас головне, щоб Ісус Христос був на першому місці і був у нас в серці, і щоб ми жили для Христа. Ми повинні жити не по плоті, а по духу. Ісус є глава, а церква.